На заграві нового дня над селом сходить сонце. Над зеленими полями, хліборобними нивами та долиною ріки Кодима ще протягуються довгі тіні. Це священна пора для рибалок, адже саме час розкладати вудки та спінінги на березі повноводдя і налаштуватись на неповторний відпочинок та єднання з природою. Чудові річкові краєвиди приваблюють затятих рибалок звідусіль. Сюди дістаються будь-яким транспортом, хто автівкою, хто мопедом чи двоколісним другом. Головне – не забути снасті, а ще з вечора заготувати на ранок наживку для риб.
Ми в селі Арчепитівка, на річці Кодима, на річці, яка споконвіку у всі часи годувала усіх мешканців Любашівського району, та, можливо, й більше, усю північ Одеської області годувала. І сьогодні село Арчепитівка зустрічає нас святом, бо сьогодні тут День рибака. Вибачте, а можна з вами порибалити? Супер, супер, супер!
Обов'язково приїжджайте до нас на рибалку.
Красу цих місць описати словами неможливо. Може тому, що це моя мала батьківщина, а може тому, що й мій батько все життя своє був рибалкою і до останнього мріяв посидіти на березі річки з вудкою. А може тому, що Кодима – то насправді сакральне місце для тутешніх мешканців, які з води отримували все для господарства – і рибу, і полив для городів, і можливість єднання з Всесвітом, адже хвилі ріки ніби символізують плинність нашого життя. Я пам'ятаю ці верби над водою, ще як вони були маленькими деревцями, а на піщаному пляжі гралися ми, малюки. І досі тут зберігся аромат річки, невід'ємний від аромату риби. Шкода, що камера його не може передати. Ріка Кодима пролягає через кілька населених пунктів – Арчепитівка, Гвоздавка, Бобрик, Ясново, тож рибалять тут всі бажаючі. Затяті рибалки цього року уперше змогли відзначити своє професійне свято. Його влаштувало Заплазьке рибне господарство спільно з Південно-Бузьким управлінням рибоохорони. Поблизу греблі, на улюбленому пляжі місцевих, організатори влаштували відкрите місце збору. Вже від ранку на змаганнях зареєструвалося багато учасників – до 40 чоловік, після чого розійшлися кожен по своїм місцям. Свято зібрало чимало й глядачів, які з цікавістю спостерігали за ловлею. Вирушаємо дізнаватися секрети рибалок і ми. Найбільше цікавить, на що ловиться рибка, велика і мала. Славко у свої 13 років вже затятий рибалка. Цей азарт йому передався від батька. Приїздить велосипедом сюди кожного тижня. Встає часом о 3 ранку.
Тому що рано риба Лучше клює. То 21 штучка, то 10, смотря який улов. Карась. І плітка, да. Ну, такі годись маленькі, не сильно великі. Тут на удочку, а там на спінінг.
Андрій Каленикович – найстарший рибалка цих змагань, адже йому, увага, 93 роки. Разом з онукою прийшов на улюблене місце – плотину, як її тут називають місцеві.
Я живу ось рядом, то можу кожен день ходити, а вона не ловиться. Да. Ну, молодих, може, то десь їздять далі, та й ловиться. А я куди вже? Кроме цього місця я вже далі не йду нікуди. Тому що вже не дозволяє здоров'я. У мене секретів немає ніяких, я не знаю секретів. А так, думав та й пішов ось рядом 100 метрів та й річки, та й рибалка, і все. Зловив, зловив, а то котові такого зловив. І коти зустрічають, як тільки йду з рибалки, та всі з цієї вулиці коти. І черв'як, і воно, на кукурудзу пробую.
Родом дідусь з Київської області, але більшу частину життя прожив на Одещині. Вже поховав дружину, має двох дітей. Старечі руки ще міцно тримають вудку, тож у погожий день дідусь не гає часу і йде на греблю. Довго, каже, не сидить до обіду.
Це Калабатин на всю Україну Калабатина. Тут з всієї України рибаки приїжджають. Там, де річки є з Дніпра, сюди їдуть на рибалку. Там кругом запрет. Да. А тут ніхто не забороняє. Колись ловилося тут дорого було. Крупно було. Карпи я сам ловив по 12 кг штука.
А ось тут в комишах заховався ще один рибалка. Прилаштував собі рибальський дах над головою, аби захиститись від сонця. Ловить рибу на спінінг, а в тиху погоду рибалить на вудку.
Ловлю років 30, заразився, як наркотик це. <laughs> Кілограма 3-4 коробчуки, більше не ловив. В основному я на манку ловлю на ставках, а тут на червака.
Головне не забути поплювати на хробачка, на удачу. А ще ловить хто на борошно, хто на кукурудзу. Чимало хто з рибалок захопився цією справою з дитинства.
З дитинства любив спорт, а рибалка теж азартне таке діло, подобається. Азарт, звичайно. В основному карась. Попадається толстолоб. Та все є, і щука, і окунь, плітка, ну в основному карась. Каша домашня, макух, черв'як і опариш.
Без таємниць нам розкривають і секрети рибальської кухні.
Пару зубців часника сюди нарізав, о, потім рапса і кукурузи надерти. Ну, зараз я вже буду кидати.
І ото потрошки перший раз хорошо закормив, а потім через півчаса, минут 40, ото жменьку взяв, кинув. У 6 років. Пішов з дому, мамі не сказав. Піймав штук 20 отаких оцих плотвичок і два карасика. Приніс додому, мама, кажу, рибу піймав. Вона каже, хорошо. Почистила, пожарила, покормила, потім лап за чуба, між ноги. Каже, а щоб без спросу не ходив. І з тих пор мені потягнуло і все, і вже, считаю, вже 58 років почти рибачу. 36 кіло сом був, щука 12,5. І карась десь кілограма півтора був такий крупненький. А то в основному зараз тут ловиться, ну, вон, а вон до одного кіло. Ну, грам 300 карасик.
Пан Микола радує уловом своїх внуків, а чистить рибу дома донька. Ми ж цікавимося, о котрій він встає.
Сьогодні футбол до 2 часов ночі дивився. Ну, Бразилія, Нідерланди. О, потім в 5 часов встав, накопав свіжих черваків. Сусід приїхали на машині. А так обично ми як збираємося на рибалку, то ми в 3 часа вже виїжджаємо.
До речі, поради для починаючих рибалок. Риба водиться в комишах, бо там шукає собі харчування. У полудневу спеку риба не клює. Місцеві аматори кажуть, добре на Кодимі ловилася риба весною. Цікаво, що один одному рибалки бажають не гарного улову, а кажуть ні хвоста, ні луски. А ще дуже полюбляють розказувати рибальські бувальщини, жарти та анекдоти.
Сидить рибак, піймав коропа зеркального. О, та й каже, другий питає, говорить, що ти там бачиш в тому зеркальному коропі? Він каже, як що бачу? Чешую бачу. Він каже, це ти бачиш, а я бачу довольну харю рибака. <laughs>
Ну, для рибака, як говорять, не луски, не риби, щоб кожний рибак не тільки приїжджав тягати рибу, а щоб получав задоволення, щоб кормив рибу, самим першим, в першу чергу, щоб кормив рибу, ну і не був хапугою, як в наше время робиться, щоб сітками не рибачили, електроудочками не били, а на удочку, на природу приїжджали, жарили шашлики, варили юшку. Саме прекрасний отдих – це на рибалку. Тому я дуже всіх запрошую прийняти участь у риболовстві.
А поки рибалки змагаються, в кого краще клює, на місце проведення змагань прибуває все більше зацікавлених. Багато малечі, серед яких майбутні рибалки. Цього року для молодших учасників свята організатори підготували окремі заохочувальні призи. Ми ж тим часом цікавимося правилами любительського і спортивного рибальства, адже ситуація на водоймах України настільки зарегульована, що зрозуміти її дуже важко.
Ситуація на водних об'єктах не тільки нашого району дуже така невизначена. Якими питаннями?
Тому що у нас прийнято багато низка законодавчих актів, які регулюють питання щодо використання, ну, на правах оренди водних об'єктів і розведення водних біоресурсів. Є, будемо говорити так, два види у нас господарської діяльності: це на загальних і спеціальне. І в зв'язку з тим, що вступив в силу закон про аквакультуру в 2013 році з 1 липня, визначено питання ведення господарської діяльності на орендованих таких замкнутих водоймах, як ставки, озера. На даному водосховищі було організоване спеціальне товарне рибне господарство з отриманням ліцензії на даний вид господарської діяльності, з урахуванням вимог для спецводокористування цукрового заводу, інших користувачів спецводокористування, ну, будемо говорити, місцевих громад. Ви бачили, що місцеві жителі на безкоштовній основі можуть задовільняти свої потреби в риболовлі. Наше керівництво звернуло увагу більше на розвиток товарної риби таких видів, як товстолоб, білий та строкатий, але не забули про спортивну риболовлю, щоб люди задовольняли свій відпочинок. Із зарибленої кількості, це 11,5 тонн риби, 30-35% складає короп і білий амур, який, ви розумієте, в сітки промислові не завжди зайде, але для риболовлі на вудки та спінінги, ну, будемо говорити, представляє цінність.
Заплазьке рибне господарство було створене у грудні 2012 року. Історія водосховища на ріці Кодима веде свій лік ще від часів заснування заводу. Колись для потреб цукрового виробництва вузький канал водойми розширили, щоб отримувати воду для технологічної обробки цукрового буряку. Спочатку водне дзеркало налічувало 240 гектарів, та в часи, поки цукровий завод, на жаль, не працював, водойма зменшилась і частково заросла комишом. Рибне господарство, яке ставило на меті урізноманітнити аквакультуру в цій водоймі, уполювало одразу двох зайців. Не лише зарибнило частину ріки, а й відновило водну екосистему.
2 роки назад ми бачили, що на цій річці були водорослі, була зелена вода. Зелена вода – це був планктон, який був корм для риби, корм для товстолоба. Ну, сьогодні його вже немає. Сьогодні вода, дивлюся, вже дзеркальна. І діти купаються. Я сюди, коли участвував в роботі по газифікації цього села, і ми бачили, що річка занепадає. Тобто здихала риба, були різні болячки, різні зарази, які тут вони водилися в річці. На сьогоднішній день таке свято, дивлюся, навіть подивимося, як діти купаються, вони наслаждаються. Тепла водичка, чиста водичка. І сьогодні нам головний лікар кожен рік давав нам інтерв'ю, що там вода заражена, якісь Бактерії заводяться. На сьогоднішній день ми з головним лікарем спілкуємося, він говорить, що зрівняно з прошлими роками сьогодні чиста у нас річка. І я вважаю, що цим хлопцям, які сьогодні запустили цю рибу, які сьогодні навіть кормять, ви всі бачили, як кормиться риба.
Завдяки місцевим підприємцям ці місця і справді розквітли. За останні роки тут з'явилися райські куточки. Тож тепер на цивілізований сільський зелений туризм порибалити, відпочити на природі, скупатися, позасмагати, скуштувати шашликів чи страви з мангалу залюбки приїздять одесити. Рибалка ж – то процес майже інтимний. Дуже важливо спостерігати за поплавком. Якщо клює, тоді швидко крути котушку і готуй підсак. Любителі рибалки вирізняються характером, сильні духом, бо мають витримку, терпіння і азарт. До речі, дехто вже за кілька годин може похвалитися уловом. Ми ж тим часом вирушаємо у подорож по Кодимі. На моторному човні з вітерцем ми побачили усі потаємні куточки цієї прадавньої ріки і зустріли силу-силенну рибалок, які на різних човнах облюбували береги з надією на гарну рибку. Ми прибули до рибного господарства якраз у розпал роботи. Ось у цьому приміщенні розташована база для прийому замовлених сортів риби. Всередині розміщений своєрідний басейн, де мальки товстолоба чи білого амура чекають свого часу заселення до водойми. Ще жодного разу технологічного вилову риби не було, тож фермери лише сподіваються на врожай і для того щодня трудяться. Підгодовують місця зариблення, підживлюють рибку спеціальним кормом. Так, сьогодні завантажили у мішки насіння ріпаку і розсипали його у воду. Таким чином підживлюють щодня до 7 гектарів водного плеса. Ось така собі своєрідна рибна кухня. Між тим фермери піклуються не лише про власну господарську діяльність, а й про населення, адже таким чином зростають і прості сорти риб.
Коропи, карасі, щуки та окунці. Саме на них полюють з вудками рибалки, тож мають можливість на орендованій водоймі безкоштовно порибалити.
Считается все-таки заводской водоем, поэтому пришли посоветоваться. Сергей Петрович, давайте все-таки организуем тут рыбное хозяйство. И я как бы, в принципе, сначала с подозрением отнесся. Ну что тут люди вложат, начнут потом создавать какие-то проблемы сахарному заводу. Может, захотят осенью отлавливать рыбу, когда, то есть, а чтобы отловить, надо спустить воду. Соответственно, когда нужна вода будет и для сахарного завода. Поэтому сначала я был против, но потом, в принципе, услышав, как они планируют все это делать, их бизнес-план, все, я пообщался с людьми и как бы немножечко на стороне узнал, что это за люди. Ну и рискнул. Как бы дал добро, потому что все-таки тут должен быть хозяин. Эти браконьеры повыбивали всю рыбу. Я, честно говоря, и сам рыбак. Вот иногда после работы люблю с удочкой выехать. Сюда даже и желания не было ехать. Еще 2 года назад, потому что ну, не клевало, не было рыбы абсолютно. Браконьерами выбито все было подчистую. Но сейчас, на сегодняшний день, слава богу, я очень доволен тем, что я познакомился с этими людьми, что они сегодня здесь находятся, руководят. Искренне поздравляю всех наших земляков, всех жителей и просто рыбаков нашей страны с этим прекрасным днем, Днем рыбака. Я тоже отношусь к рыбакам, поэтому, как говорят у нас у рыбаков, ни хвоста, ни чешуи всем.
А ми повертаємося до місця проведення конкурсу. Тут вже зібралося чимало глядачів, родичів та вболівальників рибалок-любителів. Улов рибалок окремо зважують, викладають на ваги без сіток, аби був точним рахунок. Кожен намагався виловити якнайбільше, щоб отримати призове місце.
На даній водоймі, згідно вимог режиму СТРГ, значить, визначається платне регламентоване рибальство та безоплатне. Є визначена ділянка платного любительського рибальства і ділянка, де не забороняється на загальних основах на одну удочку, один крючок, тобто або спінінг, або поплавкову, здійснювати риболовлю видів риб, які не являються приватною власністю господарства. Ті, хто хочуть ну, себе опробувати як спортсмени і активні любителі риболовлі, спіймати більш такі вагомі трофеї, да, там задовольняється на платній основі з води на човнах або з берега там, за плату згідно визначеної ділянки. Я як керівник охорони рибохорони дуже задоволений, тому що проводяться спільні заходи з охороною. І як я б сказав би вам, що ту кількість, яку виловлюють промисловики свої риби, яку запускають, ніяк не впливає на ту кількість, яка розмножується і в період нереста проходить своє відтворення. Не забувайте, в першу чергу, що Представником держави є народ, він вам від імені держави дав користування цей водний об'єкт, і не забувайте, що він може його і забрати у вас. Тому люди, будьте людьми, а рибалки будьте рибалками.
Що ж, переможці отримали призи від спонсорів свята, рибальське приладдя, а дехто й палатки. Особливою увагу відзначили нашого найстаршого учасника, 93-річного Андрія Ткаченка, а ще юних переможців, які вже вміло тримають вудку у руках. Головний приз дістався рибалці, що виловив 4,5 кілограма риби.
Дане свято вдалося. Учасників було у нас в двох номінаціях 48 чоловік. Це говорить про те, що люди бажають з різних куточків Любашівського району і суміжних районів були представники. Ну, будемо говорити, що риба в даній водоймі є, і деякі рибаки, які ну, вважаються опитними, скажімо, да, або так, настоящими рибалками, показали свої вміння, за що були нагороджені.
Я вважаю, що побільше цих людей, щоб вони мали би той день-два, могли віддихнути на цій річці, бо це рідна наша природа. А не їздили би там за границями в Турції, бо тому що я думаю, що в нас в Україні є міста краще, ніж в Турції. Всім бажаю саме головне здоров'я і мирного неба над головою.
Що ж, українці вміють бути господарями своєї землі. В той час, коли держава завозить чимало морської риби, в тому числі з-за кордону, у нас є можливість виростити річкову. Рибне господарство вже зараз відраховує податки в райони і сільські бюджети. Та головне своє завдання вже виконало, зумівши перетворити водойму у маленький світ живої природи.